Нам здається, зокрема, шикарний ролик. Дякуємо і нашим кінорежисерам за це. Пане Вікторе, питання до вас технічного характеру. Розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається вербування, так, наших, нашої молоді? Які для цього застосовуються, напевно, що методики, так? Хто взагалі вербується найчастіше? І що може зробити, і що робить українська сторона, щоб таких е, можливостей цього вербування поменшало?
Ну, на жаль, основна маса завербованих – це підлітки і люди асоціальні. Тобто там стоїть питання про наркозалежність, про колишніх в'язнів, які вийшли там з, після виконання покарань, тобто ті, що шукають дуже легкий заробіток. Все це з'єднується на платформах телеграм-каналів, які пропонують якісь там дешеві заробітки там, чи, чи, чи дуже швидкі, не дешеві, швидкі заробітки. І е, найбільша проблема – це, власне, ці телеграм-канали, через які і ведеться комунікація. Як правило, е, починається все без е, якихось там, е, ну, безневинні якісь там пропозиції, от підіть туди, перевірте це, а от візьміть пакунок, віднесіть туди. Якщо людина ведеться на такі речі, можуть скидатися якісь там незначні кошти, а вже тоді йде робота, ну, під, за, за якимись там справами, які, ну, <laughs> будь-як, будь-яка людина адекватна може зрозуміти, що це може бути значні покарання і велика небезпека для тих людей, які, які наражаються від твоїх дій. Тобто поступове затягування. Є люди, які особисто розуміють, що, що відбувається, і відверто готові на будь-які такі речі. Це, як правило, вони або потребують великих коштів, і, або ідеологічна складова. Ідеологічна складова, там простіше цих людей враховують по телеграм-каналах, де вони, вони залишають свої якісь антиукраїнські коментарі, з ними починають контактувати, виходять на, в приваті на зв'язок, спілкуються. Якщо бачать, що людина реагує на пропозиції, так само затягують цей весь процес. Тобто це все дуже індивідуальні речі, але в основному це намагання отримати легкий заробіток.
Пане Вікторе, ми розуміємо, що якщо такий ролик зняли у Службі безпеки України, напевно, що є певна динаміка, можливо, зростання подібних випадків. Сподіваюся, що це спрацює, так, і таких випадків буде менше, але все ж таки, чи є у вас інформація про яку кількість от таких от дітей, неповнолітніх або соціально незахищених категорій українців йдеться? Тут про сотні, про тисячі випадків, зафіксованих Службою безпеки України. Що скажете?
Ну, статистики я не знаю, але то, що я пам'ятаю, озвучилося, це сотні випадків, не тисячі. Сотні випадків, приблизно десь там щось в районі п'ятисот, це ті, що наші змогли розкрити і затримати. Єдине, що я завжди казав, з самого початку, коли ця навала пішла, це десь, ну, десь рік, півтора року назад, тому що основна маса була, проти якої протидіяла служба, це ті, що займалися коригуванням або передаванням даних про прильоти, а вже потім пішли оті всі так звані підпали. І, на жаль, сама наша система не була готова до, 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 до протидії в тому плані, що необхідно було дуже швидко і досить жорстоко відповідати на, на ці виклики. І, на жаль, тільки десь півроку назад ми почули перший вирок по, по, по цих справах.
Угу.
Тобто, я думаю, що це один з тих моментів, які і мають бути роз'я... ну, позиції роз'яснення цим особам, яких намагаються залучити. По-перше, що відповідь буде обов'язкова. По-друге, то, що заробіток не такий легкий і не завжди він отримується. І то, що покарання буде досить серйозним. Все, все це в комплексі, я думаю, мало б зупинити цей, цю навалу.
Пане Вікторе,
Але <clears throat> сама служба і сама національна поліція ніколи в житті не справиться з нею. Потрібна е, участь суспільства, потрібна участь е, школи, якихось навчальних закладів і батьків. Там, до речі, в роликі дуже чітко показана роль батьків в тому плані, що батькам байдуже, чим насправді займаються їхні діти, де вони перебувають вечорами. І потім, коли стається та трагедія, вони зі здивуванням з'ясовують, що дитина займалася Бог знає чим.
пане Вікторе, знаєте, мені, якщо чесно, хочеться трошки так по-доброму, по-хорошому, але налякати тих підлітків, які можуть дивитися наразі новини лайв, щоб вони не доєднувалися до таких компаній. Як з такими підлітками, з дітьми, по факту, працюють наша Служба безпеки України і поліція, якщо вони ловлять їх на цьому?
Ну, на, на жаль, коли вже зловили цих е, осіб, то вже там працювати психологічно чи в виховному плані запізно. Е, інша справа, коли е, можна перехопити на стадії підготовки до злочину, коли <clears throat> є інформація про групу осіб, яких намагаються з'єднати для виконання тих чи інших завдань, і <clears throat> один з елементів – це використання дітей. Тоді можна <clears throat> дитину перехопити, відтягнути від цієї небезпеки, спробувати, щоб вона була залучена для якоїсь спецоперації по протидії. Там є, до речі, пропозиція, <coughs> яка так і називається, <coughs> вибачаюсь, спали ФСБшника. Якщо у вас є інформація, якщо у вас є інформація, ви, і ви розумієте, що ви не можете бути затягнуті в роботу на ворога, то е, поки ви нічого не скоїли е, проти України і проти людей, то е, набагато простіше передати цю інформацію е, українським спецслужбам і правоохоронним органам, і вони не просто спрацюють на випередження, а ще й почнуть гратися і витягувати з ворога додаткову інформацію, що допоможе спасти, можливо, інших людей, які втягнуті в цю мережу.
Та, та спали ФСБшника. Угу. Тобто є можливість стати подвійним агентом. Пане Вікторе, дякуємо вам за цю інформацію. Це важливо і це актуально. Як ми розуміємо, на жаль, все ж таки навіть на третьому році повномасштабного вторгнення є юнаки, юначки та дорослі люди, як ми знаємо, які вважають заробити ліпше, ніж продовжувати боротись за е, свободу нашої держави. Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, замголови ес бе у з чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки з нами був. Дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів, пане Вікторе.